Так, всім бобра. Так, така ситуація на пасіці. Може, хтось підскаже. Сьогодні отам невеличка дирочка, воно біля вулика. І там двіжували сьогодні з утра так бджолки. По чуть-чуть, я дивлюся, до вулика лізли. Я думав, б'ють, ворують, але щоб на воровство не дуже схоже. І он ближче теж якась кучка бджіл. Не знаю, що це таке. Ситуація була з цим вуликом наступна. Забувся я тут випустити маточку з клітки і тільки недавно випустив. Мед у вулику був, все було нормально. І тут почалося це сьогодні таке тільки, все було нормально. І тут, я не знаю, обліпили вулик. Тут з цієї сторони, он там кучка, тут на горі сидять якісь бджоли, не знаю, що це таке. Я думав спочатку напад, ось бджоли. Не знаю, що це може бути. Може, якийсь, я не знаю, ройок тут до них злетів та привився до них. Ще не знаю, зараз буду розбиратися. Тобто, навіть не знаю, може, хтось підскаже, що це за такий тут двіжняк почався. Зараз відкрию вулика, подивлюся, що там, як там, може, піду ту кучку роздивлюсь. Може, там десь якась матка, ну не знаю. Щоб так, щоб ворували, ну не видно, щоб прям воровство було. Просто сидять на вулику. Так, підскажіть, може підскажіть, хтось скаже, що це тут відбувається таке. Так, питання щойно вирішилось по даному вулику. Тобто в мене, походу, там он є такий ловушка, в ній було там відводочок, ну як відводочок, обльотничок, можна сказати. І дивлюся, тут купа бджіл тут була. Там ще, бачите, трішки є. Передивився вулик, в вулику майже бджоли не було. І був такий невеличкий, якби, ну, кучка бджоли у вулику. Я передивився, матку не знайшов. Потім дивлюсь, тут якийсь, думаю, ну пориюсь. І ось тут ось був біля вулика, біля ніжки, був такий маленький ось тут клубочок тут ось. Я його розрив, там була матка, матка десь улетіла була, або, ну, десь вона тут в травичку впала, я її не знайшов. А потім через 3 хвилинки знайшов в тій кучці матку. Може, та сама була, може, інша. Я її посадив, поки пішов, знайшов кліточку, посадив у кліточку. І зараз вона так от, я вкинув, зараз відкрию, подивимось, одною рукою незручно, звісно. Вон вкинув маточку. Подивимося, може, щось якесь діло буде, може, не буде. Але це вже будемо судити по результату. Так що питання вирішилось. Все. Всім бобра.